Ну що, поїхали працювати з машинкою. Вже так, чухранув оцінити ситуацію, що у нас тут. Це добре. Чого не скажеш про цей шмат. Порозкривав отак метал. Не розумію, що це поки. Бо зсередини все добре. Я зняв цей гермет. Ми бачимо, що трошки намагається розшарепитись метал, розійтись отак. Але, бачите, я метал один слой відігнув, а там ще один. І от мені поки не зрозуміло, це метал або це вже така спресована іржа. Нічим не можу його виколупати, нічим не можу його пошкодити. Воно таке цільне, як каменюка. Тому треба знімати капот і піском вичищати. Потім буде видно, що з цим робити і що воно взагалі таке. Так, поки Володька в мене відпочиває, я нічого не розбираю. Сьогодні вирішив зробити те, що працює без розбирання автомобіля. Я вже вистучав, тут був бугор, він вистучений вже, бачите, ніяких змін у відображенні, тільки отут от трошки розходиться. Ну, тут яма. А от по цьому бугру все добре. Він вистучався дуже добре. Щодо оцих захисних накладок, я не можу їх відняти від машини. На чомусь такому дуже жорсткому воно приклеєно. Подивимось, коли буду дверцята розбиратись, бо треба ж ручки познімати і все. Якщо зсередини вони ніяк не кріпляться, то, скоріш за все, так воно і залишиться. Тому що відірвати без пошкодження самої накладки я не можу. А вирізати ножом чи лезом я пошкоджу саму поверхню дверцят. А на що воно потрібно? Якщо з-під неї не валить ржа, якщо ніяких жодного пузирика немає, то я не бачу, мабуть, сенсу знімати її. Якщо ж там ми знімемо карту і тут кріплення, яке ми там відкрутили чи відщолкнули, а тільки по кромці трохи ми бачимо, що є все-таки якийсь клейкий матеріал, то тоді будемо знімати. Зараз спробую зняти слой фарби, подивлюсь, наскільки багато оцю поверхню треба шпаклювати. І може сьогодні почну вже щось робити по відновленню оцих всіх пласких поверхонь, поки ще не розібрана машина.
Так, ото все вже почищені рижики. Рижиків дуже багато. Тут вже навіть пошпаклював. Тонесенький-тонесенький слой, зовсім його немає, можна сказати. За один навіть підхід. Круто. А зараз я вам хочу показати, як важко рижика знайти. От дивіться. От вам поверхня, на якої, ну, нічого не видно. Буцімто, з першого погляду. Але ж, от дивіться, є отака біла цяточка. Я це тільки що пройшов орбіталкою. І бачу білу цяточку. І от білу цяточку. Але на ніякий рижик вона не схожа. Давайте ж подивимось, що ми відкопаємо з цієї білої точки. Ось вона. І ось ми відрили. Дивіться, яку красоту. Рижик. От як їх шукати? Кожен міліметр продивляю, щоб знайти хоч щось. Давайте подивимось все ж таки оцей біленький. Що ми бачимо? Рижик. Ось він, красавчик. Звісно ж, всіх рижиків ми не знайдемо. Оцю маленьку біленьку точечку, от дивіться. От дивіться, ще пропустив дві маленькі точечки, які не вспузирилися, їх дуже важко знайти. Ось о, два красавця. Тому будемо робити те, що побачимо. В мене буцімто зір нормальний, може все знайду, але ж мені здається, що ні. Під фарбою десь в зародиші ще дуже багато іржі.
Короче, походу надо назвать видео «Шкода Мухомор». Такое количество рыжиков понаходил, что просто хай бог милує. Их просто нереально. И это вот тут вот я вообще не касался. Так, где сидел на полу, там и что находил. Вот, то есть еще крыло предстоит. Ну, двери сделал, да, двери все понаходил, вон их сколько. Тут на крыле все вроде бы понаходил. Багажника даже еще не касался. Ну, короче, значит, дверь мы уже поняли, что красилась по вот тому наплыву краски. Или лака, наверное, лак все-таки. Но вот повскрывал я моменты вот эти, и я вижу, что тут достаточно неплохо все. То есть у нас металл, цинк, потом грунт, еще один грунт, база и лак. Все прекрасно. Что произошло там, непонятно. Ну, есть подозрение, что ее затянули просто в лак. Знаете, были мелкие царапины, их аккуратненько сошлифовали и лаком затянули дверь целиком. Может быть, не знаю. Но так-то все тут по заводу, ничего не заметил. А вот что касаемо крыла, то тут уже, да, тут мы уже видим, что оно было крашеное. Значит, у нас металл, цинк, два грунта, база, лак, база, лак. Потом грунт, база, лак. Один раз красилась. И дорылся до шпаклевки. Мы видим еще вот тут вот. Вот тут вот, видимо, она где-то заканчивается. Вот тут вот она начинается. Вот эта часть из шпаклевки. Почему она тут применена, я пока не пойму. Но судя по тому, что здесь самое ржавое место со всей машины, я пока вот это самое ржавое нашел. И вижу, что есть кратера, в которых шпаклевка. Вот она. Плюс какие-то царапины, насечки такие интересные. То мне кажется, ее делали, потому что арка уже была ржавая. Она внутри достаточно такая бугристая. Надо будет внутри арки тоже все снимать. И ее уже делали чисто из-за арки. Арка уже была Арка уже когда-то пострадала, и ее сделали. Вот. Ну, как-то так. Так, починаю робити поріг. Кромку оцю я вже вирівняв. Достатньо швидко вона піддалась, нічого такого. Але у нас є отака вм'ятина. Ви бачите профіль крила і профіль вм'ятого порогу. Дістав спотер. Зараз приварюю отакі шайби. І у мене гребінки немає поки що. Але ж виходимо. Опа, слабенько приварив. Виходимо з положення поки таким способом. Приварюємо шайби і потроху намагаємось упиратися в кромку і вигинати поріг в зворотньому напрямку. Створив отаку нехитру конструкцію. Це колишній мій розсухарювач. На Нісані я розсухарював клапана. І він як не можна краще підходить <laughs> під ці роботи. Прикольно. Бачите, вже декілька разів пройшов. Зараз я їх зніму. Тобто так от шайба за шайбою. По центру вставляю в отвір отаку штричку. І, упираючись в кромку, ми висовуємо. І подивіться, подивіться, яка красота. Він вже не м'ятий, він вже більш схожий на порог. Зараз трошки отут підтягну, щоб форма була більш-менш з порогом схожа, з крилом, і все. Все, поріг готовий, рівненький, кромка рівненька, трошки маємо таку дугу, але ж в мене немає такого обладнання, щоб я мог зачепитися за всю цю кромку і потягнути її вниз. Тому з тим інструментом, що є в нас, я вважаю, воно дуже і так рівне. Щодо тієї сторони, там все теж вирівнялось і ця кромочка рівна. Все, прибираю і починаємо працювати з наступними деталями. Такого объема у нас еще не было. <laughs> Блин, ты прикинь, вот пускай 25 сантиметров развертка. И еще 10, 35 сантиметров говна.
З цієї сторони не краще. Жодного разу ми не підставляли одразу відро, щоб це все не падало на землю.
І під скількома прапорами.
Я й не лічив. Я воював за Гарольда проти данців. Врятував герцогу життя, воював за нього до його смерті. Воював за Іспанію проти
Да, крила повністю гнилі.
Воював за Францію проти Бургундії.
Тріщать.
Воював.
Це навіть не знімаємо. Вже бачимо, що їм жопа.
Ми аж ніяк не однакові.
Находка века. Ну такого еще не было. Корректор найти. Как он там оказался? Так ты видишь, я там еще целлофан какой-то находил. Я думал, ну целлофан, ладно, залетел и залетел. Но корректор... Сейчас, да, я еще сфотографирую хозяина. Так, познімали крила. Судячи з усього, машина нульцева. Тобто така підозра, що один володар був, і ніхто її не ремонтував, не розбирав. Все якесь таке своє, рідне. На заводському герметі навіть ми віддирали крило. Тобто машинка така добра, добра. От цей... Ой, скільки там землі. Оце, бачите? Ця дірочка, вона виходить під капотне, ой, в підарочне місце це. І воно купа землі, просто купа. А там ще скільки його, мама. Добре, що продумали хоча б тут ще така пластиковий захист. Внизу вже. І він захищає оцю вже станину, цю конструкцію дебелу автомобіля. І ми бачимо, що вона ціла-цілесенька. Знизу, звісно ж, де найбільш мокре місце, ми зробимо, бо воно поржавіло там, отак от зробимо. І все. За крилом, в принципі, добре. Помазано все герметом. Я думав, ми мажемо некрасиво. Подивіться, як мажуть завод. Не краще, ніж ми. Так, ось наше крило. Ну, от якраз оці 35 сантиметрів гівна, якого стояло, оце все і крило згнило. Кронштейни оці відгнивші вже. Таке.
Зробив вже внутрянку арочки, повичищав іржу. Теж під герметом прийшлося гермет знімати отут. Була трохи іржа, вичистив її, не дуже далеко вона пішла. Що не скажеш про поріг з наружної частини. Тут добряче йому дісталося. Будемо пісочити все ж таки. І арка ціла відносно. Тобто отут зовсім ніяких проблем. Отут два рижика тільки було. Ну і знизу. А так арка дуже добре збереглася. Так, і що ми маємо? Ми маємо повністю відпісочений автомобільчик. І спереду, і ззаду. Воно яка красота. Всі рижики по автомобілю теж знайдені та деіржафіковані. Все, залишилось трошки шпаклі. Тут шпаклі трошки, бо це було бите місце і шпаклю ми зняли, треба доточити. Тут вм'ятинка готова, тут вм'ятинка готова. Та більше шпаклі ніде класти. Зараз обдуємо, почнемо оці молдинги знімати. І готувати вже під ґрунт. Кришка багажника така за номером була дійсно печальна. Та й під бампером тут теж було, бачите, скільки всього. Настав час зробити капот. Отже, що я зробив? По-перше, розвернув метал. Розвернув, гермет трохи зняв, а і вам нічого не видно. Ну, о, отак видно. Розвернув все, розколупав, вирізав з запасом із внутрішньої частини видно було, де закінчується іржа отут. Вирізав. І зараз латочку сюди поставлю. Внутрянку ми всю відписочили. Відписочили так, що навіть у цьому отворі, бачите, аж куди пісок дістав. Оце аж звідси до сих пір. І там все чистенько. Зараз латку я переварю тут, метал назад заверну і Потім це все потрібно буде обробити. Залімо якоюсь жижею і буде все добре. Ну, добре до якого часу? До тих пір, поки тут десь не вилізе. Бо от в цій складці, я дивлюсь, там іржа, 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 коротше, вся кромка, вона іржава. Але поки що десь там у внутрішній частині капоту. Поки воно ще вилізе, це може роки пройти. І там, де воно вже вилізло, то ми щас і зробимо. Так, справились с капотом. Латочка стоит. Сейчас чуть-чуть ее шпаклянем. Тільки вчора ми залишили піскоструй. Все закінчили, все зробили. Сьогодні знов піскоструй починає працювати. Чому? Пояснюю. Бачите, що сталося за одну ніч. Воно знов поіржавіло. Але дивіться як. Оця частина ні граму немає іржі. А в цій частині, от бачите, саме за крилом, іржа проступає. Ми, звісно ж, зараз знову це все відпісочимо, але треба зробити висновки, що навіть після піскострую ми не бачимо результату, оскільки цей метал тут вже підвергся найбільшою іржою, і іржа вже дуже глибоко сидить у металі. Вивести її, як ми бачимо, навіть піском не можемо. Спробуємо ще зараз і сьогодні ж покриємо це все вже всіми ґрунтами, аби знов не проводити цю процедуру піскострую. Так, почистили, кислотник нанесли, ще один слой зараз буде, і потім акрил, епоксид і знов акрил. Так, а ну кто там у нас маляр и шарит в этих делах? Значит, машина ни разу не красилась. То есть вот ее заводские все слои. Ничего сверхъестественного нету. Но когда я начинаю, вот здесь вот я счистил рыжики и начал антисиликоном вытирать, Стерся весь лак антисиликоном. Это крайне нереальная вообще вещь. Значит, дорыл я до какой-то непонятной базы. Притом базу я снимал. Вот антисиликон, и вот смотрите, база снималась.
Здається, все-таки спазм.
И под низом уже какой-то слой, который не снимается.
Точно біль. Спазм. Яка різниця?
И посмотрите на граничку. Вот она, граничка.
Болем полегшує спазм.
Видите, какая она ровная-ровная.
Проти болю.
Как будто бы дверь была как-то покрашена в грунт, допустим, или не знаю как. Надеты потом вот эти все уплотнительные резинки, и только после этого красилась машина в нормальный лак. То есть, видите, вот нормальный лак, он не снимается антисиликоном. Вот четкая граница.
Перегляду фільмів і телевізійних.
А что-то дальше под резинкой оно все снялось. И теперь у меня вопросы, когда я буду красить, если там такое нестабильное покрытие, не подорвет ли оно мне все это дело?
Долучайся до спільноти нового каналу. Ставай спонсором нашого YouTube каналу.